Московити так і не змогли до кінця знищити пам'ять про Мазепи, тому що залишилися саме багато пам'ятків, багато свідчень його меценатства.
Заповідник Чернігів Стародавній провів заходи, присвячені легендарному українському гетьману Івану Мазепі. Минулого тижня в колегіумі відкрилась нумізматична виставка «Українська козацька держава на грошових знаках України», яка триватиме протягом місяця. 20 березня з нагоди 384-ї річниці з дня народження Івана Мазепи у цій будівлі, яка, до речі, була збудована коштом гетьмана, відбулась музейна зустріч. Мовилось про його меценатську діяльність в Чернігові.
Збереглася до наших днів закладна дошка з його гербом, з написом про те, що при щедрим даянням і живенням було побудований оцей будинок. Це єдина дошка уціліла, отака закладна велика, вона зроблена з глини гетьмана Мазепи в Україні.
Гетьманську булаву Мазепа тримав упродовж майже 22 років. За цей час власним коштом він побудував в Україні понад 20 церков, монастирів. Також брав участь у відновленні десятків храмів, дарував їм ікони, іконостаси, був захисником православної віри.
Мазепа приділяв дуже велику увагу Чернігову, він був дуже щедрим меценатом. Наприклад, він виділив 10 тисяч золотих на завершення будівництва найбільшого храму Чернігова – Троїцького собору. Цей храм будувався дуже багато років, 17 років. Поряд із Троїцьким собором знаходиться Введенська церква, трапезна. І там колись був іконостас, який теж був зроблений коштом гетьмана Івана Степановича Мазепи.
Іван Мазепа долучився й до розбудови П'ятницької церкви, кафедрального Борисоглібського монастиря та оздоблення Борисоглібського собору. За період гетьманства Мазепи Чернігів переживав економічне зростання, піднесення церковного та культурного життя.